Як українцям складно їздити на велосипеді в мороз. Ви не можете собі це просто уявити. Це просто якийсь треш. Рукавиці, закутатися треба. Ну що, друзі, в Нідерланди прийшов мороз. Правда, без снігу, але мороз. Сонце сліпить очі. Добре, що немає снігу, то не слизько. А так взагалі, якщо б була ожеледиця, то це був би треш. В Нідерландах їздити на велосипеді. От, друзі, так що, бачите, закутуються нідерландці, <laughs> як ті снігові баби. От, і їздять. А що робить? А що робить, якщо треба їздити? Ну, це повний треш. Я не знаю, в Україні мало хто їздить на велосипеді, а взимку, мабуть, теж. Ну, для мене це дуже складно. Влітку, так, задоволення просто їздити на велосипеді. Красота, а взимку. Але так як в мене немає машини, без велосипеда мені не обійтися. Треба з Ніком на реабілітацію, треба в магазин за продуктами, тому на все закрити очі, сідати і їхати. От таке життя в Нідерландах. А мені розказують. Покажіть ще щось. Крім того, що ви їсте, от показую. В мороз на велосипеді. Санчат немає, снігу немає. Їздимо на велосипеді по справах. Люди думають, що тут нам так класно взагалі. А от ви попробуйте. Ви знаєте, як важко жити в іншій країні, як важко інтегруватися. Дома ми все робимо на автоматі. Ми знаємо, вже звикли просто, куди який транспорт іде, як дорогу пройти, куди пройти, де купити в магазині, зразу ти читаєш на рідній мові все, що треба. Але тут, ви знаєте, скільки ми витрачаємо енергії от на ці речі? Перекласти, зрозуміти, знайти дорогу, продукти вибрати, ті ж самі, да, які ми їмо, і розібратися. Скільки вже перепробували і скільки на це якби грошей витратили, а не ті продукти, або не подобаються, або ще щось. От. Тому не так легко, як декому здається, що мені пишуть в коментарях.
Що ми тут сидимо на дармові гроші, їмо тільки і більш нічого не робимо. А спілкування скільки енергії? Навіть на тій же мові англійській спілкуватися. Якщо це не твоя мова, ти її не знаєш, постійно не використовуєш, то яка це нагрузка для мозку, навантаження яке. Так що не так все просто, не така собі там ейфорія, все прекрасно-прекрасно. А це великий труд, який виснажує, який забирає енергію. Ну, ми стараємося. Стараємося. І посилки я посилаю в Україну, не переживайте, деякі мені пишуть, ви там отримали посилочку, а краще б ви послали в Україну. Знаєте, от хтось заходить, просто подивився відео і все, не цікавиться. А що там на каналі, про що канал, що людина розповідає. От якби от якусь, знаєте, написати таку неприємну річ. Ну, звичайно, це просовує відео, але якось, знаєте, ви виглядаєте якимись не дуже грамотними. Та ще й навчіться писати деякі грамотно, а тоді вже пишіть коментарі. Ну от, друзі, поділилася я з вами. Не тільки, знаєте, тут про теплу ванну вам тут розказую, що ми тут всі у теплій ванні. І якби розкрила вам очі, що не так уже й солодко нашим за кордоном. Знаєте, все частіше згадую мамину, бабусину приказку. Добре там, де нас немає. Нам здається, що десь там добре, а кругом є свої проблеми і свої труднощі, які треба вирішувати. У нас одні, тут інші. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою, переживати труднощі так, як виходить, старатися, набиратися терпіння і підтримувати один одного, а не якусь там розводити ворожнечу, настраювати один проти одного. Бажаю всім миру і добра. В такому вигляді голландці їздять на велосипедах. І ми звикаємо. Ну що, ну їм легше. Ви знаєте, от на велосипеді вони одягають, буває, шапки, капюшони, а так, коли ходять, то ні. Всі без шапок і без капюшонів. От, бачите? Зараз ви побачите. І молоді, і бабусі, всі без шапок. А молодіж взагалі розхристана. Ось. Ну, нам дуже важко до цього звикнути. Ну, особисто мені, не знаю, я закутуюся, бо дуже холодно.
А тут рай, різдвяний рай. О, вже з'явилися, бачите, такі композиції з чотирма свічечками. Я їх шукала, але 18 євро, не дешево. Тут по одній свічечці. Дивіться, який дорогий декор. Ну, цей 9 євро. Це 8 з однією свічечкою. Вже така різдвяна атмосфера, такі красиві різдвяні зірки великі. Он, бачите, XL. 9 євро. Така велика-велика різдвяна зірка в горщику. Дивіться, а, яка краса різдвяна. І тут ще цілі три контейнери квітів і всяких там композицій будуть розбирати, виставляти. Дівчата ще не справляються з новим товаром. А ось які класні, дивіться. У вигляді печива. 5 євро така краса коштує. І там маленька ялиночка росте. Ось такий подаруночок, сувенірчик. О, як класно. Приємно. І ось ще така композиція. Будиночок пряничний і ялиночка. Ну, звичайно, він не пряничний, але типу. І ось такі ще. Квітковий рай.